Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, дорівнює h, а кут при вершині дорівнює бета. Знайдіть площу трикутника. Запишемо умову. Маємо трикутник АБЦ, в якому АБ дорівнює БЦ, а С – основа. Висота, проведена до основи, це БК. БК дорівнює H. За умовою кут Б дорівнює бета. Знайти площу трикутника АБЦ. Запишемо загальну формулу для знаходження площі трикутника. S дорівнює А помножити на H і все це поділити на 2. Тобто площа дорівнює половині добутку сторони та проведеної до неї висоти. В нашому випадку S дорівнює 1 друга помножити на БК і помножити на АЦ. А це дорівнює 1 друга помножити на H помножити на АЦ. Нам необхідно знайти основу АЦ. В трикутнику АБЦ БК – висота, проведена до основи. А так як трикутник АБЦ рівнобедрений, то БК також бісектриса та медіана. Кут АБК дорівнює куту КБЦ і дорівнює бета поділити на 2, так як БК бісектриса, а К дорівнює КЦ, так як БК медіана. Розглянемо трикутник БКЦ, де кут К дорівнює 90 градусів. Тангенс кута бета поділити на 2 дорівнює КЦ поділити на БК, а це буде КЦ поділити на H. Звідси КЦ дорівнює тангенс бета поділити на 2 помножити на H. А це дорівнює 2 помножити на КЦ і дорівнює 2h помножити на тангенс бета на 2. Тепер підставляємо значення АЦ в початкову формулу площі. Площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга помножити на h і помножити на 2h тангенс бета поділити на 2. Це буде рівне h в квадраті помножене на тангенс бета поділити на 2. Задача розв'язана. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.